Про проект «Діти за мир в усьому світі», організований почесним консульством Угорщини у місті Івано-Франківську Василем Вишиванюком та благодійною організацією «Фонд відродження Прикарпаття», почули вже у двадцяти шести державах, а нещодавно прийняли та підтримали юних посланців миру також у Ватикані. Тут, на площі Святого Петра, дітлахів з України особисто привітав та поблагословив Папа Франциск. Як все було, знають наші кореспонденти, які теж були у складі почесної делегації.
Дітлахи з України зізналися, таких емоцій не відчували ніколи. Унікальний шанс не лише побувати у Ватикані, але й отримати благословення самого папи їм надав міжнародний соціальний проект «Діти за мир у всьому світі». Ось так розпочалася загальна аудієнція у Папи Римського. Учасниками величної події стала делегація у складі ста осіб, серед яких були діти-сироти, діти учасників АТО, переселенці та постраждалі від агресії Росії на сході України. На площі Святого Петра вони сиділи в усього декількох метрах від папи. Понтифік з апостольським благословенням звернувся до українців.
Saluto con speciale affetto i bambini ucraini, orfani e profughi a causa del conflitto armato che ancora si protrae nell'est del paese.
Слова Святішого Отця. З особливою любов'ю вітаю українських дітей, сиріт та біженців внаслідок збройного конфлікту, який ще й досі триває на сході країни.
Preghiera alla pace duratura, salvare la popolazione croata che offre.
Знову підношу мою молитву за заступництвом Пресвятої Марії за те, що був встановлений тривалий мир, який зможе принести полегшення населенню, що зазнало стільки випробувань, та запропонує спокійне майбутнє новим поколінням.
А по завершенні аудієнції понтифік підійшов, поспілкувався та сфотографувався з маленькими українцями, які заспівали для нього гімн проекту «Діти за мир у всьому світі».
Діти на землі, хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх. Всі діти за мир.
До організації зустрічі українських дітей з папою долучилася посол України при Святому Престолі Тетяна Іжевська. Жінка впевнена, ця подія для юних послів миру стала знаковою.
Відчувався цей зв'язок Святішого Отця з діточками, коли папа сказав, що він молиться за них, він молиться за Україну, за те, щоб в Україні був мир. І те, щоб папа Франциск до них звернувся і сказав: помоліться за мене, моліться за мене. А потім ще перепитав: ви правда будете молитися за мене? І дітки дружньо хором сказали: так, звичайно. Це була дійсно приємна зустріч.
Дітлахи подарували папі Римському свої малюнки, ляльку-мотанку, а також колекційну поштову марку, приурочену до проекту «Діти за мир у всьому світі». Понтифік запевнив малих українців, що особисто молиться за них та за мир в нашій державі.
По завершенні аудієнції діти подякували папі Франциску за постійну увагу та ініційовану ним кампанію зі збору коштів для України, яка відбулася двадцять четвертого квітня цього року у країнах Європи. Після зустрічі українська група також відвідала собор Святого Петра, найбільшу споруду Ватикану та найбільшу християнську церкву у світі.